Куме, ви куди йдете? На репетицію хору. А що ви там на репетиції робите? У карти граємо, в шахи, п'ємо горілочку. А співаєте коли? А коли вже додому йдемо, куме? Учитель музики каже хлопчику: якщо ти будеш так погано поводитися, я скажу твоїм батькам, що у тебе є талант. У міліцію звертається чоловік. У мене пропала дружина. Опишіть її детальніше. Добре, тільки пообіцяйте, що не покажете їй той опис, коли вона знайдеться. Куме, я от ніяк не розумію, по статистиці пити стало менше, а розлучень стало більше. Чому так? Так усе просто, куме. Багато чоловіків уперше подивилися на своїх дружин тверезими очима. Щоб зберегти мир у сім'ї, потрібні любов, терпіння, порозуміння і два телевізори. Пізно ввечері на безлюдній вулиці за жінкою погнався якийсь чоловік. Вона від несподіванки забігла в під'їзд без ліфту і піднялася по сходах на останній поверх. Кроки наближалися. Жінка закрила очі і приготувалася до найгіршого. Чоловік підійшов, торкнувся її руки. А тепер ти мене доганяй.